Із трудовим колективом газети "Зоря Полтавщини" зустрівся голова обласної ради Петро Ворона, адже облрада та облдержадміністрації є співзасновниками видання. Присутні на зустрічі були і представники інших ЗМІ, тож спілкувалися у форматі прес-конференції на злободенні нині теми. І у сьогоднішній непростій для України ситуації, висловив впевненість Петро Ворона, спостерігається неабияке об'єднання на всіх рівнях, чому сприяти повинні і ЗМІ. Петро Ворона повідомив, що депутати облради майже всю свою матеріальну допомогу віддали на потреби військових.
Мені приємно відзначити, що навіть ті партії, які були раніше в опозиції, сьогодні вони намагаються якось переформатуватися і не підтримують ту позицію, яку сьогодні підтримують осколки радикальної частини Партії регіонів.
Чимало часу на зустрічі із колективом "Зорі Полтавщини" приділили обговоренню адміністративно-територіальної реформи, яка, вважає Петро Ворона, назріла давно. Нині на Полтавщині 25 районів, у перспективі їх розділять на 55 громад. Такий переділ має наблизити різні види послуг до людей.
Там буде і пенсійний, там буде і нотаріат, там буде і податкова, там буде соціальний захист.
Та якщо при такому реформуванні райони поменшають, то сучасні сільради укрупнять, і у перспективі вони не будуть виконувати ті функції, які виконують на сьогодні. Замість того, в кожному селі має бути такий собі староста, що допомагатиме місцевим у вирішенні елементарних питань.
Оформляти, наприклад, ту якусь допомогу або субсидію і так далі. То він буде представником громади, який буде допомагати людям.
Між тим, такий внутрішній переділ України неможливий, доки центральна влада не зробить запланованого, а саме не передасть деякі повноваження органам місцевого самоврядування. Обговорили газетярі і Петро Ворона ще й відзначення прийдешнього дня перемоги. Воно в області відбудеться. Проте окремо голова облради вибачився перед ветеранами, що за ці роки держава їм так і не забезпечила достойного життя.